Іноді життя кидає нас у вир подій, коли єдине місце, де можна знайти спокій, це обійми рідної людини. І сьогодні на прямому зв'язку у марафоні «ПростірСвободи» авторка та співачка iSKra, яка презентує свій новий сингл «Втікатиму». Це дуже особиста, тепла пісня, створена з пережитих емоцій, про потребу в близькості, про силу підтримки, про обійми, які стають справжньою тихою гаванню. Про історію створення пісні та що вона значить для самої виконавиці, дізнаємось просто зараз.
Всім привіт! Я дуже рада бути на зв'язочку з самого ранку. Як я вже сказала, ранки, які починаються з етерів, це найкращі ранки.
Клас, це дуже-дуже-дуже навзаєм. Я тебе дуже радий бачити. А скажи, будь ласка, поділися своїм настроєм перед прем'єрою.
Ну, взагалі, це дуже особлива пісня для мене, і тому я дуже щаслива. От останні дні хожу така піднесена, тому що і в соціальних мережах люди вже відгуки свої пишуть, всім подобається, дуже е, багато людей зняло е, в Тіктоці перезйомів. І мені гріє це душу, що людям відгукнулось так само, е, як і мені, е, те, що я написала, те, що я сама створила. І це не може не гріти душу жодного виконавця, отак от.
І це абсолютно вірно.
Тому я дуже щаслива.
Так, абсолютно вірно. Розкажи, будь ласка, чого, з чого народилася ця пісня? Ось, можливо, чи пам'ятаєш ти той момент, коли записала перший рядочок свій «Втікатиму в твої обійми»?
Так, я, це був десь березень місяць. Я їхала до свого найкращого друга втікати в його обійми, тому що в мене якийсь такий був період часу, що е, дуже в мене така була, типу, міні-депресія, хоча я взагалі не депресивна людина, я супер, типу, позитивна, але в той момент такий був дуже переломний. І я їхала, щоб він мене заспокоював, е, втікати в його в обійми, і мені прийшов просто рядочок цей в голову: втікатиму в твої обійми вірні, коли в мою душу лиють зливи сильні. І записала це, і потім буквально за годину, напевно, чи за дві, я написала повністю вже весь трек. Він в мене лежав просто в нотатках на телефоні. Я не знала, типу, чи, чи варто, чи не варто. А потім я ще раз його якось повернулась до нього і зрозуміла, що це саме зараз цей час. І почала роботу, і отак от, і отак от все сталося.
Круто. А ось ти як сказала, що пісня була написана під час непростого особистого періоду. А поділися, будь ласка, як музика допомагає тобі переживати такі моменти?
Взагалі музика, вона супроводжує мене в будь-який мій стан. Тобто мені весело, я співаю, мені сумно, я співаю, мені, ну, не знаю, я переживаю, я співаю. Е, от, і це дуже заспокоює мою нервову систему. Тому е, ну, це музика для мене, це прямо от, ну, дійсно як антистрес. Я постійно це, ну, типу, цим займаюся, і, і через це я е, якось врівноважую свою нервову систему. В цей непростий час мені здається, що в кожного має бути якась улюблена пісня, яку хочеться поставити в навушниках на репіті, послухати, коли важко, коли тобі страшно, коли якийсь обстріл. У мене, до речі, дуже багато друзів, які постійно там в укриттях сидять і пісні слухають, тому що це заспокоює просто. От, тому я надію, що в кожного є якась така тиха гавань, е, от, в, у вигляді пісні, е, яка може заспокоїти.
Що для тебе особисто значать обійми? Чи служать вони для тебе таким самим антистресом, як і музика?
Так, я дуже тактильна людина, це моя мова кохання. І я та сама тактильна подруга, яка просто не може відлипнути ні, ні від кого. Е, я всіх чухаю, всіх обіймаю, мені це подобається. Я, взагалі дослідники довели, що обійми продовжують життя, підвищують рівень серотоніну і дофаміну. Тому, так як я навчаюсь в медичному університеті ще паралельно, все супер складається, і навіть з медичної точки зору я розумію, чому це класно працює на нервову систему. Тому так, обійми – це швидка допомога від стресу, від негараздів, і навіть коли позитивні емоції, обійми так само ще більше підвищують м- рівні всіх гормонів класних, які дарують багато е, позитиву.
Так, дійсно, це абсолютно так. І, знаєш, цей жест ось на психологічному рівні показує, що ти повністю е, цій людині довіряєш. Ти ось розкриваєшся, знаєш, не стоїш у захисній позі. Це дійсно так.
Так, так, так.
А розкажи, будь ласка, якщо е, пісня про обнімашки, як то кажуть, е, чому е, вирішила е, назвати пісню саме так «Втікатиму»?
Так, воно типу звучить, наче я від когось чи від чогось тікаю, але просто іноді хочеться от в ці обійми дійсно втікти, заховатися від усього світу, від е, зовнішніх подразників, щоб були тільки от ти, твоя людина е, і обійми. І все. Ти втікаєш е, від чогось поганого або е, втікаєш від того, що хочеш поділитись чимось хорошим. Е, от, і тому вирішила назвати «Втікатиму».
Круто. Знаєш, ось з тобою зараз спілкуєшся, просто такий теплий вайб, такий ось теплий обнімашковий вайб.
О, дякую дуже.
Це неймовірно, це неймовірно.
Дякую.
Це дуже слушно у наші зараз е, дніпровські будні, коли окрім і обстрілів, і шахедів, ще така сьогодні ранкова була сильна злива. І прям, знаєш, це такий промінчик е, світла, промінчик сонця.
М.
Інтерв'ю з тобою.
Клас, дякую, мені дуже приємно.
Дякую тобі. Ось розкажи, будь ласка, поділися, як би ти описала емоційний стан цієї своєї композиції?
Ну, це така пісня, яка загоює якісь рани, можливо, яка, е, допомагає людям, е, повторювати своїм, своїм людинкам, які є, е, повторювати їм, що, е, вони їх кохають, що вони їх люблять, що вони їх цінують. В такий складний час дуже важливо не забувати про це говорити, тому що ти ніколи не знаєш, що буде завтра. І, ну, дійсно, е, і приємно, коли ти кажеш, е, своїм людям, що для, для тебе вони найкраще, що сталося в цьому житті. Я думаю, ця пісня має спонукати людей ще більше обійматися, ще більше казати кохаю, ще більше дякувати, е, за те, що люди просто існують в нашому житті, тому що, ну, саме люди можуть нас надихати, саме люди можуть, е, не, не допускати опустити крила. Звісно, інші ж люди можуть, е, навпаки підставляти, е, підножки, скажімо так. Але якщо це твоя людина, то вона навпаки тільки буде за тебе горою. І тому таким людям потрібно дякувати обов'язково. У вигляді обіймів або слів, або інших, не знаю, мов кохання, які ви там любите.
Так, дійсно, твоя ця пісня, вона дійсно про взаємообійми, про взаємолюбов, про взаєморозуміння, про взаємодовіру. Ось вона справді звучить, знаєш, як пісня для першого весільного танцю. Ось скажи, будь ласка, ось якщо ми уявімо, у майбутньому ця пісня залетить, буде дуже крутий відгук, і вона залишиться в українській музичній історії, і під неї будуть танцювати свій перший танець молодята.
Так.
Як би ти поділилася своїми емоціями?
Ну, слухай, я була би дуже задоволена, вражена, і мені здається, я би репостила, ну, я і зараз намагаюся репостити там майже кожне відео миле, е, якихось пар, е, І я думаю, що я би так само коментувала кожне відео: боже, як це гарно, я плачу. Ну, бо я би реально від цього плакала кожного разу, коли десь на весіллі от лунає музика для першого весільного танцю, все, мене розносить, мене вже немає, там просто водоспад тече з очей. Тому мені було дуже приємно, якби люди розділили такий особливий момент під цей трек. І, до речі, декілька людей в коментарях, в соцмережах писали, що це прям ідеальна пісня для весільного танцю. Тому це не я сама собі придумала, це люди <laughs> прям відчули це.
Дуже круто, дуже круто. І давай ми перейдемо вже до, тако, до такого творчого підготовчого процесу, як студійний процес. Розкажи, будь ласка, як пройшов запис е, твоєї студійної версії? Чи було щось незвичайне під час роботи, або, або можливо, те, що найбільше запам'яталося?
Ну, я, по-перше, цей трек робила з іншим саунд-продюсером, з яким ми зразу знайшли конект. І у нас робота йшла отак просто як по маслу. Все було ідеально. Ми відчували один одного, і ми розуміли, що ми хочемо. Ми бачили ось цю картинку, яка має бути в кінці, і ми до цього йшли. Єдине найважче, звісно, було... От навіть зараз там у мене ця пісня полікувала мене. Тоді, коли ми записували вже основний вокал і вже було зроблено аранжування, це було на наступний день після дуже жорсткої ночі в Києві. Тут літало все, що тільки може літати. І, звісно, ніхто не виспався, і ми думали переносити запис. Я кажу, ні, не переносимо, тому що якщо я не поїду на студію і не поспіваю, то мене взагалі тут, я, мене рознесе морально, мені буде дуже погано. Дійсно, чотири години на студії ми попрацювали, я вийшла новою людиною, посміхненою, от, зарядженою. Тому, ну, взагалі, робота над піснею тривала, ну, швидко. Ми аранжування написали буквально, напевно, за, ну, за години дві. Ну, типу, це може навіть і менше. Це дуже мало і дуже швидко. Я ж кажу, все залежить від того, як ти зловиш ось цю спільну енергію з людьми, з якими ти працюєш. І коли ви ловите один той самий напрямок, це все дуже швидко відбувається. І зазвичай, коли дуже швидко, то тоді і людям це відгукується. Якась така от є закономірність.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І, ну, мені здається, на мою скромну думку, що якраз такі терапевтичні пісні, вони зараз дуже-дуже-дуже на часі, тому що а військові, вони боронять нашу країну, а ми, цивільні, маємо лікувати наше суспільство від цих пережитих травм і нам робити свою справу, дійсно.
Так.
І якщо музикант це відтворює у своїх віршах, у своїх піснях, це прям для мене one love, чесно.
Дякую.
Ось е- в тексті є слова вірні та сильні. А розкажи, це саме про е- другу людину, до котрої ти втікала на обнімашки.
Так, так, так.
Угу.
Да.
А...
Да, це обійми, які завжди вірні. Я знаю, що в цих обіймах ніколи... Ну, це загалом до всього мого оточення відноситься. Я знаю, що якщо я втік-, втічу в чиїсь обійми з своїх друзів, близьких, мене ніхто ніколи не засудить, мене завжди підтримують, завжди скажуть, що все буде добре. І це будуть дійсно сильні обійми. Такі, що прямо от можна задушити.
Клас, клас. Голов... Головне від цих обіймів нікого не покалічити, щоб вони були дуже конструктивні і лікувальні, арт-терапевтично або просто терапевтично.
Ну, да-да-да.
А також в тебе е, є на цю пісню відеоробота, е, де ти також е, в обіймах е, іншої людини, хлопця. Розкажи, будь ласка, поділися, чи е, цей хлопець у кадрі є тим хлопцем, котрий е, вже, знаєш, е, прототип цієї історії?
Ні, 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 ні. Е, моє особисте – це моє особисте. Е, тому на цю відеороботу я запросила актора. От, він, мені здається, класно відіграв свою роль е, закоханого хлопця. Е, тому м, це актор. Просто актор.
Я зрозумів, я зрозумів. А що тобі найбільше запам'яталося під час зйомки кліпу?
Ой, ми знімали в парку, і ми скрізь ходили там то по землі якійсь, то по піску, то по е, якимось камінцям. Я була на каблуках, звісно ж, на підборах. І в якийсь момент мені вже стало дуже важко ходити. Я роззулася, люди йдуть, кажуть, ти зараз собі ноги поріжеш якимось склом, яке там валяється десь під ногами. Кажу, та, ладно вже, нічого не поріжу. І, до речі, я дійсно нічого не порізала. Але ніжки були потім такі чисті, я їх відмивала, мені здається, години дві просто.
Ну, головне, що ніжки цілі і не пошкоджені. Оце найголовніше.
Так.
Тому що бруд можна легко змити. А, ще таке питання. Ось кого б ти хотіла бачити серед слухачів пісні «Втікатиму»? Ось для кого вона, на твою думку, може найбільше відгукнутися?
Ну, звісно, це перше, це, типу, така love story, та, для, для пар, для закоханих, для одружених людей, людей, які м, чекають свою людинку з, ну, який військовий там, чи військова, вони чекають повернення додому.
От. І, звісно, це я не хочу обмежувати це коло виключно закоханими парами. Мені здається, що ця пісня і про дружбу ту ж саму, і про родинні зв'язки. Так само можна втікати в обійми до мами, в обійми до там, сестер, братів, до друзів своїх найближчих. Тому просто хто, хто як відчуває. Мені приємно взагалі дивитися в соцмережах відео, тому знімайте більше відео, відмічайте мене. От, і мені дійсно приємно дивитись, коли не тільки закохані знімають, а дуже багато, до речі, фан-акаунтів інших артистів знімають е, такі, такі підбірки, відеопідбірки роблять е, саме з артистом, якого вони обожнюють і до якого вони втікають в обійми. Ну, також дуже приємно, неочікувано насправді, що під пісню мою так роблять з іншими артистами.
Неймовірно, неймовірно. А ось ми трошечки зачепили тему соцмереж, так? Ось у своїх соцмережах ти закликаєш ділитися теплими обіймами під цю пісню, як ми ось вже так трошечки вже а, зачепили цю тематику.
А, я так підводочку таку зробила.
Так, так. Ось як ти ставишся до того, що твоя пісня може стати частиною чужих щасливих спогадів? Чи готова ти цим ділитися без якогось зворотнього фідбеку, можливо?
Так класно. Е, ну, ні, ну, е, мені подобається коментувати відео, ці, мені подобається їх дивитися. Я взагалі хочу зробити якраз сьогодні, напевно, або завтра я анонсую в своєму інстаграмі, що я хочу ще більше відео, щоб люди знімали, і потім зробити це як м, відео, таку нарізочку гарну, змонтувати це все. От, і виставити так само в соцмережах, щоб люди побачили свій шматочок е, теплих обіймів. От, в мене на сторінці вже. Тому е, хочеться якось це все скомпонувати в одне і об'єднати нас ще більше українців, тому що зараз все одно якось всі так починають роз'єднуватися потихеньку. Немає вже такої е, сполученої, е, такого сполучного зв'язку. Е, от, все одно якось всі роз'єднуються, хочеться все більше, ще більше нас всіх зблизити, тому хочеться зробити таке відео, де кожен зможе побачити себе.
Клас! Тобто це буде такий певний флешмоб.
Ну, так, напевно, так.
Ну і отже, я, мабуть, також зі своєю дружиною приєднаюсь до цього флешмобу.
Е, давай, знімай, звісно.
Обов'язково, все, даю слово, даю слово.
Я запам'ятала. У нас багато свідків, які тільки що це почули.
Так, абсолютно, абсолютно. А, ти, ось як ти взагалі розумієш, що пісня вдалася?
Ось що для тебе є таким певним критерієм, так, що композиція, вона жива?
Ну, по-перше, е, по-перше, вона мені дуже подобається. <laughs> Я її коли почула, я не могла, я декілька днів слухала її в машині, в навушниках, е, е, на ноуті, просто скрізь. Де я була, там і слухала. Друге, це, звісно, коли я показувала своїм друзям і ось цю реакцію непідкупну, коли вони просто в шоці, від, ну, вражені сидять, коли подружка е, розплакалась, тому що вона е, так само чекає свого чоловіка військового додому, і вона просто сидить і плаче. Я розумію, що да, це торкнуло людей, це дістало до найглибших струн душі, і, звісно, це приємно. Е, приємно, коли просто з першого відео в Тіктоці почало набирати дуже класні перегляди, і всі, жодного хейтерського коментаря немає, всі виключно позитивні, приємні, і, ну, звісно, це гріє душу. Звісно, гріє душу, скільки людей вже зняло відео е, в соцмережах, так, відмітивши мене. Це ж взагалі, ну, мені подобається. Я заходжу кожного дня в TikTok, а там просто плюс сто відео, плюс сто відео. Я така, ой, клас, ура!
Круто! І на сам кінець, знаєш, питання дуже-дуже банальне, просто, можливо, найбанальніше запитання для кожного журналіста. Які в тебе творчі плани далі? Ось, чи можна чекати на якийсь можливий наступний сингл або навіть альбом?
Ну, альбом навряд чи найближчим часом.
Це не в тренді зараз, так.
У мене... Да, да, да. Мені подобається насправді. Так, альбом – це класна історія, тому що ти набираєш, ну, в тебе є зразу велика кількість пісень, але це, по-перше, дуже довга робота над ним. Е, плюс фінансові можливості так само, це треба дуже багато е, вливань, скажімо так, робити, при тому, що більшість пісень з альбому люди можуть навіть не почути. От, е, тому це такий суперечлива досить історія. Е, хто як любить, той, той так і робить. От, але найближчим часом я хочу е, переробити, скоріш за все, одну зі своїх старих пісень. Вона така досить таку, яку ніхто не очікує від мене почути. От, і якщо все вдасться, то, можливо, там через місяці два <laughs> ми зустрінемось знову і поговоримо вже про ту пісню. Але насправді ще по творчим планам є одна, одна ідея заколабитися з одним брендом, але це ще поки що тільки ідея, і як воно вже все відбудеться, то тоді розкажу обов'язково.
Клас, і ми будемо на це чекати з нетерпінням. iSKra, я тобі дуже дякую за твою посмішку, за твоє тепло і за таку, знаєш, дуже атмосферну і позитивну розмову.
Дякую, мені також дуже було приємно поспілкуватися. Дякую за дуже класні такі теплі запитання, дійсно. Мені дуже сподобалось, дякую.
Отже, до зустрічі.
До зустрічі!
Дорогі друзі, у нас сьогодні в гостях на прямому зв'язку була співачка iSKra, авторка, яка презентувала свою нову чуттєву пісню «Втікатиму». Гімн для всіх, хто знайшов свою тиху гавань в обіймах близьких.